До Вінниці вперше зі своїми роботами завітали одні з найвідоміших та найдорожчих митців України – скульптор Олег Пінчук та графік Сергій Поярков. Картини останнього оцінюються від п'яти до сорока тисяч американських доларів. Виставка художників під назвою «Звалище скарбів» відкрилась в галереї «Інтершик» і триватиме до шостого жовтня. Експозицію склали двадцять дві картини та понад двадцять бронзових скульптур. Останні – ретроспективні роботи, починаючи з вісімдесятих років. Для поціновувачів мистецтва, які прийшли на відкриття, художники влаштували майстер-клас. Усі бажаючі мали змогу намалювати портрет чарівних моделей.
Ми хочемо поговорити, помалювати, поспілкуватися, повеселитися і отримати гарний настрій, створити гарний настрій для тих людей, які сюди прийдуть. От, це буде таке неформальне спілкування з однієї сторони, з іншої сторони, ми спробуємо намалювати, ну, портрет людини. Це з однієї сторони, а з іншої, з іншої сторони популяризація нашої виставки, щоб якомога більше вінничан прийшли на цю виставку, поспілкувалися, подивилися і отримали своє задоволення.
Винница у нас теперь только в превосходных степенях, тем более, что кто здесь не бывал, вот там и Гапчинская Женя, и Сидоренко, все отзываются самыми-самыми лучшими словами, потому что, честно говоря, есть за что.